Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Fiat Tipo, автівка у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, обладнана один і чотири бензиновим двигуном, механічною коробкою передач, системою переднього приводу. Автівка у нас офіційна, проїхала п'ятдесят вісім тисяч від другого власника, два ключі, ціна одинадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари. Е, гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, автівка у нас повністю потонована, вся в рідній фарбі. Е, додатково було достановлено парктроніки та камеру заднього огляду. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон в доглянутому та збереженому стані. Є кріплення Isofix. Е, далі дах у нас без нарікань. Е, є також повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал, управління світлом. Е, переднє сидіння у нас регулюється механічно. Е, кермо у нас мультифункціональне, е, по ньому все працює. Е, в даного автомобіля е, була достановлена е, новіша мультимедіа, е, під камеру заднього огляду з навігацією та багато іншими корисними функціями, такі як A U X, U S B, Bluetooth, е, коробочка передач у нас шестиступінчаста. Е, Тому, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та трейдину. І ми з легкістю приженемо будь-яке авто, е, із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark точка U A.